Так, всім привіт, Леонід Котвицький. Значить, а от він я. От він я, Леонід Котвицький. В кількох словах. Картопля. Оце зібрали ту пізню картоплю, я на відео показував. От. Ну і що воно собою являє? Що воно собою являє? Ось таке, бачите, да? Розміри картохи. Не люблю. Страшно не люблю такої картоплі. От, такого розміру, тому що її ні до рук не візьмеш нормально, щоб взяти, почистити картоплину, знаєте. От, добре, коли от саме ходові отакі, о. Ну, якраз в руку взяв і ти її чик-чик-чик-чик-чик і обчистив картоплину. От, а такі кабани, ну незручно, незручно її чистити. От. І отака вона вся більш-менш. От, є і дрібніша, звичайно, так, тут в наборі. Вот, вот. От такого роду у нас вродила картопелька пізня. Це дуже цікавий сорт, сорт Віринея. Він завеликий, так, завеликий, він завжди такий виросте. Це ще дрібна, це ще геть дрібна. От, але такий сорт, він добрий для врожайності. Ну, і він має дуже хороші інші характеристики. Дивіться, я в кількох словах скажу суть. Значить, дивіться, це город, на якому ні гною, ні міндобрив не давалося ніяких там, ніякої нітромофоски, нічого. От. Вже майже в кінці літа кілька рядків виставив міжряддя сіном. Просто було, добрий день, було зайве сіно, то я так виставив. Але ну, там воно ні на що не повпливало, в принципі. Тоже, бо тут, якщо так вистеляти, то треба з весни. Вот. Плюс це ще город під горіхом. Там ще горіхи два ростуть. Ну, тому, в принципі, да. Ну і цей рік, взагалі цей рік, так, урожай гірший, ніж той, тому що було дуже заморозки весною. Я вирішив не ризикувати. Посадив дуже пізно. Сусідів зійшло, примерзало, потім відновилося і знов пішло в ріст. От, а моя ж тільки сходила. В декого навіть двічі підмерзли. Правда, підмерзло так, суто по верхівках. От воно швидко відновилося і в ріст пішло, і в принципі більшість виграло за рахунок цього. Хоч і воно й підмерзло.
От, ну, в кого вже було 20 сантиметрів і підмерзло під корінь, ну то було жорстко, звісно. А в більшість просто пострадали верхівки і все. Я вирішив не ризикувати, посадив пізно, і воно в тій сухій землі, і плюс, як я казав, без міндобрив, без гною город, під горіхами. Але отаке виросло. Так це ще для неї дуже-дуже дрібна. Оце ще дуже дрібна, так? Тому що в більшості вона і отака, і більша, і насінневої на ній знайти просто ціла проблема. Тому що вона більшість росте здоровенна. Коли нормальний город з нормальними добривами і все, цей сорт росте просто гігантським. Ну отак, щоб показати, це в нас іде крупна картопля. От. Така от. Тут наверху трохи дрібнішої, а так там і ще здоровша є. От така у нас. У нас розмір. Оце йде вже, то кажуть, на їжу. Оце в нас іде насінева. Те, щоб уявили. Так, отака у нас буде насінева з цієї пізньої. Оце вже іде ніби як дрібна, да, худобі на корм. Оце вже в нас пішла в категорію дрібної. Тому що реально дрібної, ну тут просто немає в ній. Ну, там де-не-де окремі горошинки. Ну, така картопелька цього року, так, значить, середньо стигла картопля, вона не дуже така вже крупна в нас, непогана, так, от, то що урожай цього року в людей різні, я бачив, от, непогана, але і не рекордна якась, от, не скажеш, там прям високий урожай, так. Ну, там було купа причин, чому так. Ну, а оця пізня вже цього року непогана, так. Дружина то жаліється, вона такої великої не любить. Це ще не сама більша, її незручно чистити, от, ну, то жінки ще руки ще менше, ніж в мене, так. Чоловічі руки то крупніші, то і мені навіть би незручно було, от. Але їй ще менш зручно, але тим не менше. Вона є, врожай хороший. Тому завжди добре садити ранні, середні, пізні, різні сорти. Ну, ранніх я якось не саджу, от не люблю я на смак ранні. Не люблю. От ще Бела Роса, ще так більш-менш. І то вона тільки поки рання смачна. Порівняно з пізніми сортами вже вона не дуже. От. Тому люблю садити середньостиглі, пізньостиглі сорти. Ну і от оці пізні цього року досить вийшли добрі. От. І надіюсь, що у вас теж так буде і теж буде все виходити гарно і врожайно. Все, всього вам найкращого. З вами був Леонід Котвицький.